Всім привіт на каналі dmilena_taro. Так, продовжую роботу з коментарями. Попросила подивитися Володимир Зеленський і Україна в політичному плані в жовтні 2022 року. Володимир Зеленський в жовтні 2022 року і Україна в 2022 році, в жовтні. Володимир Зеленський буде чудово себе почувати по імператору. Він знає, що робити, він знає, як керувати, він знає, він щось нові знання якісь отримує. Бачите, тобто він чомусь, можливо, новому навчається. Також він насправді думає, деякі фінанси, звичайно, його не дуже радують, але, можливо, засмучений чимсь, да, з приводу фінансів, можливо, очікав чогось більшого, але відбувається по-другому. Україна в жовтні буде отримувати, скажімо так, по королеві Пентаклів, тобто вона і фінанси буде отримувати, і буде що їсти, скажімо так, і по королю саме будуть якісь ідеї, як відновлювати, що де робити. Але в той же час Україна по четвірці чаш, вона трошечки засмучена. Вона з однієї сторони засмучена, з іншої сторони вона думає, як свої почуття і взагалі це почуття людей, да, людям, як привести себе до ладу, що зробити такого, щоб якось заспокоїти свій внутрішній стан, да, свої почуття. Так, дивимось далі. Що буде відбуватися в Україні в жовтні 2022 року? Які події можуть бути ще в Україні в жовтні 2022 року? Активні бойові дії. Дивіться, активні, але що класно і що мене радує, це активні бойові дії, які насправді будуть дуже, не те, що, як би це сказати, зараз подумаю, як правильно сформулювати. Тобто вони будуть вправні, вони будуть круті, вони будуть дійсно от по силі, це те, що треба, тобто проявлення з усього, чого тільки можна, да? Тобто наші будуть, я так розумію, наступати. І до того ж дуже в доброму сенсі наступати. Тобто мається на увазі, що буде успіх по магу, саме буде успіх, тобто що б не відбувалося, за що б вони не бралися, саме зараз ідуть ті події, які сприяють успіхам в усіх його направленнях, саме військових дій. Тому ось така ситуація. Ось так вийшли, подивились на коментарі, подивились. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.